Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми записуємо Brawl Stars. І зараз ми будемо потихеньку-потихеньку качати наш ранг, який я так довго чекав. Бо, знаєте, о, давайте на цьому режимі золотому. Так от, коротше, я хочу нафармити п'ятсот кубків на Культі і на Ріко. І на Дінамайкові. Бо, як ви знаєте, я не дуже часто, правда, граю за Дінича, але треба фармити. Бо м, я таким правилом дуже і дуже стараюсь фармити кубки, але щось у мене трошечки не виходить. Плюс у мене голда ще й. Тому не треба трішки підфармити. Давай Барлі просто накидаємо бомбу і вбиваємо його. Бо бачите, гаджет дуже імбовий. Беріть ем, ось цей гаджет, дивіться. Просто. Просто тако встаю. Тако, дивіться. З бенк зажали і сюди. Зараз ще один гаджет злетівся, я зараз просто кину. Дивіться. Все. Приходить і вбиваємо. Бачите? І мені навіть ульту не треба використовувати. Просто це дуже імбовий юнит. А якщо він дуже імбовий юнит, я в цьому місці нагадаю, що підпишіться а, на мій канал, поставте свою подобайку, скуштуйте мою шоколадку Мілку, е, яка продається в Україночці і по всім странам України. А я поки веду трансляцію. Так. І ще в мене проходить конкурс на, на ліцензію Майнкрафта. І якщо не хочеш пропустити цей шанс, не прогав його. Підпишись на мій канал. Ти мені зараз. А ні, не б'ємо. Казав, що не вийде. Зараз за Ріку попробую. Бо, бачите? Дінамайк десь не дуже прикольний челікс. Тому треба його якось ізбіжати. І дивіться, бем-бем-бем-бем-бем-бем. Давай! І ні, ще б трошечки, і я би попав, кажуть. Яко кажуть. Давайте просто в кустик залетимо. Залетимо. І дивіться, бем, переіграний. Я навіть ульту непонятно як заюзав. Ну, наступний у нас юнит це Джесі, яку треба винести. І максимально чотенько. Ну, вона недалеко стріляє, я то далеко. А Джесі ми робимо гудбайчик.
Бо бачите, Кольт дуже імбовий юнит. Не скажіть. Шелі трохи зараз винесе. Да, вона з ульти мене прям винесла. Це дуже велика біда. В неї аж три кіла відразу. Нічого собі. Ну, як і підфармив трішки басків. Ну, можна йти далі, як то кажуть. Ну і я хочу сказати, що м, через кілька днів Battle Pass вже обновиться, і я не зможу його прикупити, бо м, трошки імбо це робить, бо. Тому тому. Так, ой, наш гаджет не, не туди нажав. Давайте і Ріко такого винесемо. Давай, давай, Ріко, до побачення. Мені треба без твоїх прикольчиків. Так. Наступний юнит це в нас Сенді. От за Сенді це буде важче зробити. Бо вона, як ви бачите, ще ульту зараз би накинув. Отако. І лишився один юнит, це Джесі, яку ми просто можемо юзати гаджет і не паритись. Просто. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба накидати бомби. Але ні, тут краще підходить для Джесі і Ріко. Або якийсь Кольт. Зараз я, походу, б'ю Джесі. Або й не дуже. Дивіться, бем-бем-бем-бем-бем. Але тут Джесі. Джесі отако м, посміємося і сюди. Бем-бем. І сюди. Плюс дев'ять кубасиків. Да, плюс дев'ять кубасиків. Ну, що хочу сказати? сказати. Юнит сам по собі дуже прикольний. Але давайте отут виберемо перса Ніта та й полетіли, в принципі. Бо Ніта дуже багато дамажить, в принципі. За це я дуже не подумав. Тому мені ще треба гаджет якийсь купити. Ага, Динамайк проти Динам... Динамайка. Е, все зрозумів. Юзаємо spell, супер spell. Але в нього немає такого спела, ну. Так, мені треба по-хорошому використати spell і попасти отако по Діничу якось аби. Просто я отута уже. І, давай накидаємо бомби, старина.
Ну, і я програв, як то кажуть. Бо закидальчик проти закидальчика це не дуже імбо, а от, а от недалекобійник це, мабуть, імба люта. Бо, як ви бачите, ніточка дуже достає. Дивіться, просто отако тепаємось. Допаримося. Просто зараз згужиться гра. Діну чи буде габелла. А, м- а може і ні. Може, мені буде габ... хана. Да, мені хана. Б- Бачите? Коли я просто намажу всіх, там просто Дінамайк мене заходить, пуляє. І просто пуляє. Бачите, і ніяких проблем в Дінамайка нема. А я можу тако піднакидувати, щоб він косився. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз у нього ульта, і він може влетіти ультою просто да. Казав. Дінамайк дуже прикольний юнит. Я б собі купив якогось скіна на Дінамайка. Такого ха- хорошого, прям солідного. В них Кольт, Шеллі і Карл. Ну, в принципі, непогані юнити. Хоча в них ще нема закидальчиків, а, а в нас є закидальчики. Да, і Дінич, в принципі, підходить сюди, під цю мапу. Зараз я отако кольта виніс спокійно. І без ульти виніс. І мені цей гаджет треба розтягнути. Дивіться, прям ультою такою влечу. Чи ні, не ультою. Давайте краще оцим зарядиком. Давай, давай і динамітом оцим. Як же круто просто за Дінича грати. Я б на, на нього якусь шедешечку пошурував. Там Карл, обережно, обережно, він може натворити конкретної біди. Так, лишимо йому тут бомбочку. Я б його трішки піддамажив. Дивіться, бим-бим-бим-бим. Ні, а! Валимо звідси. Карл дуже потужний, мені треба відхилитись. З оцих кустиків накидувати, накидувати. Але, але мене винесли і лишився один перс. Давайте отаку просто ульту. Ну, ульті а, медведь буде дуже непоганим. Непоганою так танк. Непоганим таким танком. Ех! Ще б трішечки, ще б трішечки. І він сховав, і він поламав всі мої бордюри, які б яким я міг би сховатися. Ісута, він навіть мене не задамажив. А ще.